Доброго дня. Хочу зробити акцент на оцих трьох наборах. Два глінтвейна і одна горілка, кминівка, солодкий коньяк. Вони користуються дуже великим попитом, і люди, які сьогодні заказують, відправка буде через два дні. Тому що ми просто їх не вспіваємо на сьогоднішній день виробляти в тій кількості, щоб ми могли доставити в той же день клієнту. Тобто майте на увазі, якщо ви заказуєте оті, один із тих трьох наборів, у вас товар поїде через день, через два. Глінтвейн, я так думаю, понятно, чому люди беруть, тому що вони вже привикли робити його на горілці, а не на вині. Люди в нас його вже давно почали брати, ще перед зимою попробували і, і, і оказалося, що це дуже класний варіант. Ці набори ви засипаєте в шестилітрову банку, заливаєте алкоголем сорок два відсотки, чекаєте дві неділі, зливаєте на стій і додаєте до нього п'ять-десять ложок меду. Чекаєте ще три дня і тоді у вас виходить вже готовий напій. Дуже класний, дуже смачний, ароматний і просто суперовий. Кминівка і солодкий коньяк робимо е, в трьохлітрову ємкість, додаємо інгредієнти, чекаємо тиждень, зливаємо, заливаємо новим алкоголем ті інгредієнти, ще тиждень чекаємо, два е, з, е, спиртових зливи ми мішаємо і маємо готовий набір. Ем, солодкий коньяк, та сама історія. Кминівка, люди почали, я колись робив відео просто як, як ми робили кминівку, але ми робили її просто з кмину і більше нічого там не додавали. А ми вже зробили свій набір, який просто, просто неймовірно нам вдався, і люди на сьогоднішній день зрозуміли, що от іменно з нашого набору кминівка виходить просто супер. Тут я поставив ще два, дві мельнички таких. Ем, дивіться, в нас на сайті вони є, ми їх продаємо по двісті гривень. Тому вони так, я думаю, що користуються таким попитом. Тому що на сьогоднішній день, наприклад, от така мельничка одна коштує двісті гривень, а ми ще даємо повністю весь набір спецій. Тобто ви собі в домашніх умовах що робите? Відкручуєте. От тут я хотів би показати, що у нас тут дуже якісна мельниця. Просто вона, ну, ви будете працювати багато років. Відкручуєте от просто ситуацію. Тут у вас є спеції. Ви ті спеції висипаєте в якусь одну ємкість, тому що ми їх так поскладали пошарово, бачите? Перемішуєте в ємкості до однорідної маси, засипаєте опять в мельничку, закручуєте, і у вас вийшло Получиться от дуже класний набір спецій. Тобто ви ще спеції можете собі ем, та якби заказувати, тому що ми їх е, просто е, безкоштовно даємо разом з мельничкою. Ми це давно робили. От, наприклад, до м'яса, е, тут є ще е, царська і різні варіанти наповнювачів е, ми спеціально давали колись людям, але просто так і потім залишили. І люди оцінили це, кафе оцінили, ресторани оцінили. Їм це дуже добре, тому що вони от за таку просто бросову ціну, як двісті гривень, вони получають мельницю і получають ще цілу мельницю спецій. Ем, внизу під відео є сайт, в готових наборах є готові набори, можете заказувати, в спеціях є спеції. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!